Що, друзяки, сонячно, вечір, і вирішив сьогодні на міському озері міста Івано-Франківська встигнути половити окунчика вечірнього, тому трошки поспішаю. Не знаю, того року клював, цього року навіть ще не пробував, тому буде цікаво. Підпишіться на канал, поки що поставте лайкосик. Людей багато, погода гарна, погодка стабілізувалася і можна пробувати рибалити, купатися, літо. Взяв для сьогоднішньої риболовлі фінезу прототип від графіт лідера, таку лімітовану до десяти грам. Тест один десять, можна сказати. Давно я вже нею не рибалив. Такий універсальчик. дев'ятнадцятий рік модель, мені здається. Не новенька, але, як то кажуть, класна. І взяв Shimano Vanquish дев'ятнадцятого року у дві п'ятсот розмірі. нуль четвертий шнур тут намотаний. Зараз спробуємо половити окунчика. нуль шістнадцятий флюрик від Golden Catch Guard. І в принципі такий в мене сьогодні буде комплект. Взяв я різні і мікрушні приманки, такі два дюйма. Не дуже мікроджиг. Будемо пробувати. Маленьку застібку три нолика виберу. Також від Golden Catch. Дуже гарні, малесенькі, мініатюрні. Ніколи не підводили. Для початку спробую половити на танту один грам. Поставлю дюймову і один грамчик. Чи може щось менше поставити. Дивіться, такі коробочки в мене з'явились. Golden Catch. Дуже зручні, гарні, якісні, такі непогані, непогані, я вам скажу. А от є якраз в мене, а оце два грамчика. Спробувати треба спочатку на один, я думаю, а потім на два. Щось я вже поміняв силікончик і щось не дуже хоче клювати. Рибка, може, що через те, що сонечко. З водорості. Качки приплили, дивись, це якесь кодло.
Може, треба спробувати інше місце. Дивіться, які вони наглі.
Олег багранув рибу.
Не знаю, бо що то?
Дивіться, він на тройнике тягне. Олег, ну що таке?
Якась рибка. Зараз подивимося, що то таке.
Вже цікаво. Притомік?
Не знаю. Але хапнув якось чи не хапнув. Риба, риба. Черепаха. <laughs>
Нутрія.
Рибка, рибка.
Це мишка маленька.
О, сомік.
Мишки маленький. Русский.
Красунчик. Оп-оп. Чик. На танточку влупив. Ну, ходи сюди. О! Але в нього зубки уже.
А дивіться, розкраска прикольна.
Ну. Красунчик. На день рибачка. Ні?
Ну.
Ну, сфоткаєш мене свою модну камеру?
Але то треба, треба стати за, за сонце.
Mm. Не така. Цей?
Дивіться, яка розкрасочка прикольна в нього.
Ага. Чекай.
Вон це всі окуні, блін. Їх народилося тридцять чи...
Такі зуби в нього гострі.
Скільки вони? п'ятсот? п'ятсот тисяч ікринок відкладає самка.
Отакий сомчик, бачите? Спокусився на танточку. Так хапнув сразу, тільки впало, гоп. <laughs> Хитра жопа. Ой.
<laughs> Назад вертається.
Чекай. Давай, давай, розвертайся, ти все правильно робиш. Щоб я кросовки не цей.
Молодець. Дивіться, як він мені запхав палець, палець подер. Так, щось на танто великої активності немає, тому спробую запропонувати окунчику віпу. Також непогана приманка по окунчику. Ну і в великих розмірах дуже гарно судачка ловить. Спробуємо. Такий гарний захід сонця зараз. Що це таке? Зразу зачепилося. Якась приманка чи що? Шнурок. Шнурочок. Такий грубенький. Тут що? А тут у нас, дивіться, це що таке? Це що за гачки такі? Оце у нас так ловлять, бачите? Гарно. Зелена чебурашка. Все примотано напряму, такий грубий шнур і такий гак. Мені здається, що цей силікон вже ніяк сюди не підходить. Такі трофейчики також можна зловити. Сонечко заходить, якась рибка почала гуляти. Блін, ці водорості.
Оп, є риба. Що це таке? Ніби як риба була. А то не риба, то ще якась фігня. Дивіться, якісь одні оснастки тягаю. Дивіться, ще одна оснастка. Мандулка. <laughs> Прилетіла. Мікро. Ну, це гарна вже приманка, це вже гарна знахідка, дивіться, яка. Хороша. Бачите, така мандулочка. Ха-ха-ха. Така покльовочка, нічого собі, нічого собі. Все людям. <laughs> Іванчику. Дивись. Це окунь. <laughs> На танточку. Але покльовка в нього була навіть не на три грама. Ну давай відкрий рота. От такий. Файнюцький. На три грама і йому нічого не, ніц не бракує. Ач. Лайкос. Як кажуть, на... Там, де риби немає, окунь риба. Дві риби, не підряд. А зараз буде качка, бачу, пливе. <laughs> Такі гарні коробки зробив Golden Catch. Якраз під мікрушку таке щось невеличке. Давно таке хотів. Ну, пробуємо такий фіолетик. Ну, таке теж деколи клює. Двохколірний. Двохдюймова танта така, дивіться. Бачите, в двох кольорах. Тут така ніби масло і зад фіолетовий. Цікаво. Щось тяну. Не знаю. Так файно сіла. То, то не трава, то шкарпетка, чи що це? А, це риба-пакет. Риба-пакет. Так, з такою файною покльовкою. Відпускати не будемо. Рибу-пакет. Така коробочка в мене появилася Golden Catch для таких різних, бачите, дрібних витраточок. Вольфрамчик. чотири грамчика зараз візьму. Ставлю силікончик та й покидаю. Така непогана, дивіться, все якісно, дивіться, гарно закривається, нічого не розсипається, така черепашка.
Дуже гарно, мені дуже подобається. Все на місці, все в одній коробці. А можна буде таке, що тут вольфрамчик, а тут мікрушка приманки. А в мене тут, бачите, і мормишечки, і вольфрамчик, а тут свинець, джиголівочки, такі трьохграмові, двохграмові, грамові. Тут маленькі чебурашки свинцеві. Гарно. Що, друзячки, вже реально темніє. Дивіться, який там захід сонця класний. Ну, а ми в пошуках рибки ще є. Вечірню рибку я вже половив. Рибки, в принципі, небагато, але рибка вся цікава і трудова. І зараз лишається вечірня риболовля. Це вже коли буде затемно. Можливо, буде клювати судачок. А можливо, і не буде, але дивіться, багато людей, всі відпочивають, якісь двіжі, якісь концерти, пікнічки. Такі діла. Тут Іван джигує. Іван,
Я отвечу.
твічиш? Твічить. Не джигує, а твічить. Так, що тут у нас? Вечірні уловчики. Пакети сьогодні були. Що у нас там ще було? Така рибка. А це шкарпетка. Бачите? Ну що, друзячки, отак ми сьогодні половили, зустрів друзів. Отак от відмітили день риболова всесвітній. Поставте лайкос, підписуйтесь на канал. Радий вас був всіх бачити. Всім па-па.